Вітаю! Сьогодні я покажу, як зробити куточок у техніці зерновий вивід. Розглянемо два варіанти: квадратний поворот і гострий. Щоб краще було видно нитку з голкою, я взяла контрастну червону нитку і почну з першого варіанту, з квадратного кута. Більше про техніку зерновий вивід ви знайдете в моєму закритому Telegram-каналі. Там є повний відеоурок з покроковими схемами та детальними поясненнями. Щоб приєднатися, пишіть мені в особисті повідомлення. Спочатку я прошиватиму зовнішній контур, тобто ось цей, а потім, повертаючись, буду заповнювати нижній. Ось я дійшла до свого повороту, і ось тут в мене вийде квадратик. Ось і тут, замість того, щоб іти вгору, я йду вниз. І далі без змін по діагоналі вишиваю зерновий вивід. Тепер я ось тут переходитиму на внутрішній ряд.
Ось і тут я знову роблю поворот, так само, як до цього, але в іншу сторону. І знову спускаюсь вниз до початку шва. Ось я завершила ось цей невеличкий елемент. Можу виходити на виворіт, щоб закріпити нитку. Отже, маючи такі квадратики, ми робимо квадратний поворот, такий куточок. Ось як виглядає шов на вивороті. Ось тут в мене нитка, з якої я почала, її і цю нитку я можу заховати між стібками. Тепер перейдемо до другого варіанту, де куточок виходить гострий. Такий куточок частіше використовують, коли зерновий вивід прошивається лише один раз і виходить тонша лінія. Ось і на цьому місці в мене буде куточок. Я прошиваю один раз, і замість того, щоб вийти сюди і піти вгору, я виходжу сюди. І далі йду вниз.
І так, я завершила, можу йти на виворіт, закріплювати нитку. Тут так само я можу закріпити нитку, заховавши її під стібками. Напишіть в коментарях, який варіант повороту вам зручніший, квадратний чи гострий. Або, можливо, ви користуєтесь іншим способом. Тож покажу ближче, що в мене вийшло. На червоному кольорі краще видно рух нитки і як виглядають стібки на тканині. А білий колір більше показує те, які дірочки утворились на тканині. Також, на мою думку, коли ми вишиваємо зерновий вивід ниткою в колір тканини, його можна використовувати і з виворітної сторони. Ось як зерновий вивід виглядає з вивороту. На цьому варіанті зерновий вивід виглядає дуже цікавим плетінням. Утворює дірочки і ось такі грубші квадрати на тканині. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео про техніки та поради. Дякую за увагу!